Вітання аграріям! На цьому тижні ви мені скидаєте безліч фотографій, і я цю саму ситуацію бачу а, в полях, що дуже масово відбулося розтріскування стебла озимого ріпаку. І у вас багато запитань, чому причини, наслідки, що робити. Тому саме про це сьогодні ми і поговоримо. Які причини можуть бути розтріскування стебла? Тобто в даному випадку, в да, оскільки в умовах даної весни, коли у нас була надмірна кількість опадів, знижені температури, при тому, що азотні норми, норми азотних добрив були достатньо високі, все це спричинило те, що стебло від цього всього воно розтріскувалося. І досить суттєво. А які наслідки? Звичайно, що оці всі розтріснуті стебла – це все, знаєте, такі відкриті ворота у світ рослинки. І туди можуть проникати набагато легше патогени, тобто хвороби. Це і фомоз, І, склер... і склеротиніоз, і сіра гниль. Тобто все це може набагато швидше ці хвороби проникнути а, в рослину. Ще однією з причин розтріскування, звичайно, може бути присутність прихованохоботників, стеблового прихованохоботника, великого прихованохоботника. Але ну, це дуже легко побачити, тобто ви розрізаєте стебло, дивитеся, якщо всередині немає слідів діяльності личинки, немає самих личинок, відповідно, це не, не прихованохоботник. І один єдиний випадок, коли ми зафіксували, що все-таки оце, оце таке натріснуте, але воно трошки навіть по-іншому виглядає, воно таке більш вже засохле, оця тріщинка, коли від прихованохоботника. Е, наразі великі розтріскування саме від тих факторів, які я назвала, і в першу чергу це надмірна кількість вологи, тому що скільки опадів е, давно наша весна, <laughs> наші поля е, не бачили таку, такої кількості у цей ранній е, весняний період. Що робити, як захистити себе? Ви знаєте, я обдзвонила декілька господарств, агрономів, поспілкувалася за, за їхню діяльність, було, не було оце розтріскування, якщо було, який був вплив. Всі ми сходимося до того, що так, якщо вчасно, не превентивно не зробити захист, наступний захист посівів, то може бути достатньо велика шкода. Але якщо ми працюємо фунгіцидами, то в принципі вплив мінімальний. Напевно, не знаю, мені здається, що в дві тисячі десятому, можливо, дві тисячі одинадцятому році була весна, але, правда, це вже було пізніше, це було в травні, це в перших числах травня, коли були приморозки, і теж була достатньо кількість велика опадів, і були розтріснуті стебла достатньо сильно. На тих полях ми збирали чотири тони, тобто хороша технологія все-таки нам зберігає нашу урожайність. Тому що можна порадити в даній ситуації? Зараз ріпак перебуває в фазі бутонізації, початок цвітіння, як і посіви. Саме зараз важливо дати хороший фунгіцид, бажано в максимальній нормі. Якщо ви планували дещо зекономити і дати, наприклад, дещо меншу норму, то все-таки варто дати більшу норму. Наприклад, багато хто планував працювати альтерно, там в нормі нуль п'ять нуль сім, і головне, щоб там були присутні діючі речовини, які працюють саме проти цих таких найбільш небезпечних хвороб. Це фомоз, це склеротиніоз і сіра гниль. Тому на це звертаємо увагу. І якщо зараз провести оцей захист якісним фунгіцидом, додати інсектицид, дати бор, який також нам покращує цю міцність стебла, і повинно, в принципі, все, ми повинні таким чином якби вирулити і допомогти рослинам зберегти свій врожай і дати нам хороший врожай. Що ж, я сподіваюся, що це відео було для вас корисним. А на сьогодні це все. Бувайте здорові, ви і ваші рослинки!